І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History три. І давайте, випадковий сценарій. Випадково потрапившись країна. У, у, а, ні. Ні, мені не подобається сценарій, де чисто якийсь маленький регіон і хоч прям повноцінний сценарій. Це також не подобається. Це також Іспанія. Ви, ви мене чу... Гра, ти мене чуєш? І ще один сценарій такий дали. Ні, гра, ні. Блін, а я щось за Азію ні за кого не грав. Може піти... Психануть, просто піти в сучасному світі за умовний В'єтнам сісти. Там явно є якесь формування. Грати. Що там, Великий В'єт, щось таке. Ну, це не хочу робити, це я б за Сінгапур робив, насправді так кажучи. І Індокитайська імперія, ось це вже цікаво. І, і ось, ось таку б імперію я робив або за Камбоджу, або за Лаос, бо тут нам північ наша не потрібна. А ось Індокитайську імперію я б зробив зараз. Так що ж, що ж, що ж, що ж. В нас є країнки, які слабше, відчутно слабше за нас, і є Китай, <laughs> з яким треба покращити відносини. Блін, а треба, може якось сісти чисто заради цікавості пограти за Китай? Погнали. Що в нас по ресурсах? Спеція. Ось дивіться, спеції і фарба. Два найкращих ресурси, які в нас є. Погнали. Починаємо з цього. Блін, якось навіть неприємно. На плантація спецій. І все. Давайте ось так мені буде зручніше. Ось тут ще спеції. Так. Є. Угу. Найближчих спецій більше нема. Барвник. Плантація барвника і сюди. Ну да, воно, коротше. Плантація барвника і в гроші. Все інше вже менше один і вісім монеток коштує. Скільки? Так, в мене два. Дві плантації фарбники. Дві плантації фарби. І три вас, я б додав ще п'ять військ за кожну таку умовно забудовану провінцію. п'ять по одній провінції за кожну умовно забудовану провінцію. Нам треба п'ять. Це буде. Я одразу кажу три арти. Ну, я це по лінії фронту дивлюсь. Хай буде танк і ще одна піхотка. Сюди. Створити армію. І так можна поєднувати далі. Далі по ціні, якщо так подивитись, у нас йде шовк. Шовкова плантація. Раз, шовкова плантація два. Нехай буде ще один танк. Ще одна сучасна гаубиця. Далі. Після шовка по ціні, здається, йде скло. Чотири провінції. Так, давай. Скло. Раз. Скло два. І ще готуюсь довикликати ще два солдатика. Коротше, йдемо на повну. З Таїландом, з М'янмою покращити відносини. Сам же я буду орієнтуватись або... Ага. На Лаос. Погіршити відносини. Камбоджа поки що покращити відносини. Погнали. Так. Ще. Ще арта і механізована піхота. І, в принципі, як тільки з Лаосом буде достатній мінус, і піду на Лаос. У нас, в принципі, прибуток двадцять. Можна, може, почекаємо мінуса з Лаосом Ось так зробити. Ти ж не встиг ні з ким там. Коротше, подивимось. Сподіваюсь, не встигнеш. У нас все одно двадцять сім ліміт, нехай краще більше в прибуток іде. Так, до речі, дві переваги, це обов'язково економічні мають бути. Ефективність виробництва, немає радника. двадцять п'ять прибуток. Це вже достатньо, щоб мати радників. Радник з питань інновацій, нехай покращення відносин, бо це для нас важливо. Я сподіваюся, на погіршення відносин воно також працює. І технічне обслуговування армії зменшити. Тут я не бачу нічого прям цікавого. двадцять сім, двадцять дев'ять, майже тридцять було. Все. Так, якщо він зараз встиг, ні, не встиг ні з ким в союз піти. Ось так. Максимальні витрати на технічне обслуговування. Там підтримка провінції трохи качнули. М, не знаю, де їх війська, тому я став би... О, ось тут гори, прекрасно. Все. Вони зайшли, самовбились. Куди ви? <laughs> Куди ви пішли? Так є. Добиваємо їх потрохи. дев'яносто ні, треба сто. Зробити вимоги, я сподіваюся, повністю зможу захопити. Є, прекрасно. Забираємо війська в столицю. Трохи відпочинемо. З усіма сусідами в нас йде покращення відносин. Окрім Таїланда. Таїланд небезпечний. Враховуючи те, що він в альянсі. Дуже неприємно, дуже неприємно. Так, одразу робимо те, що треба. Так, по ресурсах. Скільки б мені б зараз провінцій забудувати в ідеалі? вісім, вісім провінцій. Так, зараз моя мета забудувати вісім... А, ой, ще релігію поміняти. вісім провінцій забудувати якось. О, ефективність оподаткування. Може, допоможе трохи. Погнали. По хорошим провінціям це ти. Це у нас точно ти. Тримай ось так. Тримай економіку. Коротше, я зараз, мовно, мовчки це зроблю. Так є. вісім є. Я це зробив, щоб зараз вирівняти кількість армії. Це я хочу додати чотири вас і всіх по одному. Далі буду так само розширятись, качати вісім провінцій і створювати вісім угрупувань. На Камбоджу я не піду, бо Камбоджа разом з Таїландом. Але, але, якщо в мене буде достатньо грошей, щоб утримувати повні свої війська, то я піду на них. Бо вони, ну, типу, не потягнуть мене. Вони не потягнуть мене. Так. Погнали, я зараз назбираю. Ну, о, оборонний пакт. Прийняти. Складаємо оборонний пакт. Я, до речі, ще відкрив, що цукор досить дорогий ресурс. І я забудував вже всі провінції з цукром. Майже всі. Окрім цієї, судячи за все. Так. Ну, зараз буде. Все, мене вистачає грошей, давайте зараз швидко закину якихось вісім провінцій. Так, сьома і... Ну, восьма, нехай тропічна деревина буде. Так, все. Ще вісім покращених провінцій. Ще вісім військ. Так, сорок вісім. Непогано, дуже непогано. Треба продовжити. Ну, погнали, я просто вже все підряд буду забудовувати. На мене Камбоджа пішла. Давайте на всяк випадок збережусь. А, Це, звісно, насправді кажучи, це цікаво, що саме Камбоджа пішла. Бо це може трохи спростити мені задачу. Погнали на південь. Винесу спочатку по черзі їх винесу. Ось так. Просто у Камбоджі прикол в тому, що у Камбоджі менше провінцій, ніж в мене. І умовно винести Камбоджу. Навіть, хоча б на білий мир. Я не готовий зараз воювати з тобою. Тому на паузу. І я загубився. Ага, я качнув дві провінції. Я, я... Так, окей. Ой, покращити відносини з Китаєм. Покращити відносини з Камбоджею. Третя провінція. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. І восьма провінція готова. Ось п'ятдесят двома, може я б виніс їх разом? Чи скільки? п'ятдесят два, п'ятдесят шість. п'ятдесят шість я б їх двох міг би винести вже. Так, погнали, ще вісім провінцій треба. Мені здається, вже треба навіть тут висвітити по економіці, щоб я бачив, які забудовані, які ні. Є. Є, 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 ще вісім. Ну ж, це хорошо, що ми паралельно так. Закінчилось покращення відносин. Повертаю. Так, і Таїланд. Знову ж, армія в мене зараз ще більше буде. Є. І продовжу, ще вісім провінцій. Є. Мені здається, так, в мене вже достатньо грошей, щоб йти їх виносити. Переваги. Дохід від виробництва продовжую брати. Чи можу я дозволити собі... М-м-м. сімдесят два. Більше не буду. Давайте поки що зберегти. І можна розраховувати на те, що ми швидко просто пробіжимось по Камбоджі. Бо території менше, і окремо, типу, спочатку винести Камбоджу, потім Таїланд звучить як більш хороша ідея, ніж навпаки. Тому давайте, нехай збираються гроші. Що Китай? Покращити відносини. Але тут є мінус, що... Хм, що вони можуть знайти собі сильнішого союзника, Таїланд. Та байдуже. Який, якого б союзника вони не знайшли, я б його, я його винесу. Якого б вони не знайшли. І теоретично я вже можу зайнятися забудовою всіх провінцій одночасно. Я вже достатньо хороший для цього. Знову ж, економіка вісімсот сорок шість більше, ніж у вас разом взятих. Що? Камбоджа. Камбоджа. Оголосити. Хто там твій союзник? Мені байдуже, хто там твій союзник. Так, максимальні витрати на армію, погнали. Виношу їх, беру столицю. Вони... Ага. Я зараз став так, зробив так, щоб вони пішли на мене як в наступ. Погнали, зараз добиваємо їх. Все, сто відсотків Камбоджі наша. І забираю, так, повністю, повністю. Шкода, що у Таїланді не можна нічого взяти, але що ж поробиш? Так, мої війська. В столицю, ще збільшити армію, та подивимось. На всі провінції, всі провінції закинув. Мінімальні витрати на армію поки що. Щоб безпечніше себе почувати. Погнали по найдорожчим ресурсам, хоча б скляний завод. Ще в одній провінції. А, текстильний. Так, це тропічна деревина, так. Опіум також нормально коштує. Ой, давай я взагалі по всім. Та я, а, я по всім йду зараз. Три порцелянових. Слонова кістка. Слонова кістка дорога, як я пам'ятаю. Да, збереження вже ж. Шахта, шахта. Лісозаготівельний табір, дві шовкові плантації.
Бавовна. Три вівчарські. А в мене ж чогось має бути багато. У мене прям всього потрохи є. Всіх ресурсів чисто потрохи. Ну так, в мене немає якогось одного ресурсу, який прям його дуже багато. Мене здається, в мене максимум десять це рису. І всіх просто інших потрохи. Ну так, рису і порцеляни одночасно. Що? Та давайте. Хочете, як воно зараз виглядає? Я можу спокійно собі дозволити ось так вкачнутись. Зробили великий В'єтнам. Чисто об'єднали минулі французькі колонії. Давайте спадок на два рази купецьку раду качну. Все. Що у мене? тисяча двісті економіки, Таїланд, Таїланд чотириста. У нас перемир'я, але вони тепер з Бангладешем в союзі. В мене... Угу. Ось так, на жаль, тільки. А, ні, міг... А, ні. Ось так, це поки що. Поки що ось так, не хочу сильно за ліміт виходити. Чи рознесу я Таїланд разом з Бангладешем? Ось це хороше питання. А ще питання в тому, чому б не побудувати пам'ятник. Хоча б десять пам'ятників додатково. Це мало десять. Це всього два з половиною буде. Так, якого економічного радника не було? На. Окей, погнали. Серйозно, я прям... Він прям суперником мене назвав. А, да, в мене економіка більша, ніж у Китаї. Ну, тепер зрозуміло, чому він мене прям суперником назвав. Хочете, що я зараз ще Таїланд захоплю? Погнали. Так, я сподіваюся, зараз примушу їх до наступу на мене. А? Ой, як хорошо. Я навмисно зберігся, бо я не був впевнений, чи затащу я, чи ні. Бо все ж таки і, Тала... і Таїланд, і Бангладеш одночасно. Треба було більш сконцентруватись на відокремленні їх один від одного. А, да, я вже ж в мене більший ліміт, про який мені на самого початку сказали. Я ще не збільшив витрати на армію. Ой. <laughs> Зрозуміло, чого ми програли. Давайте. Погнали зараз. Ось так. Максимальні витрати на армію. Підходимо сюди. Стану десь в джунглях, де оборона плюс два, як в горах. Ой, ефективність і дохід. Прекрасний радник. Ви об'єднайтесь. Тут я спокійно можу тебе взяти. То давай, блін, тебе. Ні, другого треба, не треба було брати, але вже не так важливо. Оголосити. Оголосити. Встанемо так, щоб вони на мене пішли, а не я на них. Ось сюди. Є. Швидко окремо відокремлено добиваємо таїландську армію. Таїландці лишились без військ. І ось тут зараз підійдуть проти нас. Угу. Тепер бангладешці. Ось так з самого початку треба було зробити, сконцентруватись прямо на дуже сильному їх відокремленні один від одного. Зараз нападеш на мене? Молодець. дев'яносто три, ну давайте я сотку наб'ю. Все. О, повністю захоплю Таїланд. Прекрасно, прекрасно. Китай, не сварись зі мною сильно, будь ласка. Малайзія? Ой, погано до мене ставляться. Ну, ну, ну що ж, що ж зробити? В тебе ще ліміт сто шістдесят три. В мене, в мене б з моєю економікою я б міг дозволити собі куди більше військ. Але ні. дев'ятсот дев'яносто треба. Ой, ой. Давайте зараз ті, які зможу, хоча б закину. Так, є. Є, є, є.
Зараз нехай в мене відновиться армія, і потім я поставлю мінімум витрати на армію, щоб більше сконцентруватись на унікальних будівлях. Ну, папір. Я тільки зараз почав виготовляти і меблі. О, опіумних плантацій. Ось цього в мене буде найбільша кількість. Так, це трохи можна зменшити тимчасово витрати на армію. Ой, цукру досить багато. Ось цукру в мене найбільше виходить. Що дуже хорошо, бо він досить дорогий ресурс. Є. Так, це є. І ще б саме економіку. Хе-хе, Китай, як справи? У мене один і вісім, в тебе один і один. Ха-ха-ха. Але це, звісно, хорошо все. Якщо б мене вистачало на це все грош... Не грошей, а ліміт військ був достатньо, щоб я міг це все утримувати. Так, давайте максимальне технічне обслуговування. Бо мені треба... Ех. Знаєте що? Угу. У мене досить багато дешевих людських ресурсів. Коротше, поки що трохи качнув. Поки що ще тільки шістнадцять. І далі, напевно... Так, давайте ще раз. М'янма. Мені прям повністю потрібна М'янма. А далі Китай потрібен буде, це треба буде обережніше бути. Економіка тут. Все. один вісім. Ну так, я більше за, за Китай по економіці. У них один і один. Я ще, якщо М'янму п'ятсот економікою візьму. Буде взагалі прекрасно. І плюс їх людські ресурси і так далі. М-м, о, ще можна. Так, окей, але, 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 але. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає просто дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!